Добренько, Тармена. Сподіваюся, ти щось відкопала, мовила Наталка. Я погортала сторінки перших двох томів. Сама розумієш, в мене не було багато часу, щоб з ними повністю ознайомитись. Нічого не скажеш, Маркан Каморан видатний письменник. Не при своєму розумі, звісно, але видатний. Однак до головного. З контексту я зрозуміла, що перші літери кожного абзацу мають дуже велике значення, і повідомлення, яке безсумнівно є, ховається саме там. Звісно, що я не опускатиму руки та буду копати далі. Заходь до мене завтра, можливо, я знайду щось нове. Хм, перші літери кожного абзацу, уголос промовила Наталка. Влаштувавшись на лаві, Наталка відкрила книги і по черзі почала виписувати літери з кожного абзацу. Через кілька хвилин літери перетворилися на речення. Зелений імперський шлях, де башта зустрічається із південним сонцем. Ой, від однієї ідіотської метафори до іншої. Ну добре, зелений імперський шлях, зелений імперський шлях. Хвилиночку. Це ж центральний район імперського міста, там, де знаходиться башта з білого золота. Тобто за підказкою треба йти на зелений імперський шлях, а точніше на цвинтар, і чекати, коли сонце буде в зеніті. Зараз була десь дев'ята година ранку. До дванадцятої ще було багато часу. Наталка вирушила на цвинтар та почала пошуки. Ох, дідько, подумала дівчина, підказка може бути де завгодно, і коли сонце буде в зеніті, я навіть не знаю, куди мені дивитися. Десь дві години дівчина ходила цвинтарем, намагаючись знайти якісь натяки, аж поки не натрапила на склеп принца Камарілла.